Алоха, геймерське панство. Знаєте, на Ютубі є така традиція. Якщо гра стара і викликає ностальгію, теплі спогади, то критикувати такі ігри не можна. Табу. Всі одразу накидаються на тебе, мовляв, це ж класика. Але давайте чесно, Need for Speed Most Wanted дві тисячі п'ятого року не шедевр. Це, безумовно, хороша гра, але культова вона лише у наших головах. Не так давно я познайомився з Forza Horizon п'ять. Я знаю, що це ігри різної вагової категорії, але погравши декілька годин у Forza, мені стало нудно. Усе дається одразу, немає якогось челенджу, і першою грою, яка прийшла мені на думку, був той самий Most Wanted, в якому я провів дуже багато часу. І ось я запустив той самий Need for Speed і зрозумів, що він не такий, як мені здавався в дитинстві, або в підлітковому віці. На початку все здавалося легко, думав, пограю пару вечорів, пройду сюжет і задовольню свою потребу в гонках, але реальність виявилася інакшою. Гра зустріла мене розумінням того, що десь я вже це бачив. Штучно затягнутий сюжет, який я омажив на форсаж тих років, де ми крутий гонщик, який приїжджає в Рокпорт, щоб зайняти своє місце під сонцем в так званому чорному списку. Пройшовши відбіркові гонки, нас пускають поганятися з босом цього міста Рейзером. Але нас підставляють, ми програємо гонку, і на цьому перша частина сюжету завершується. А там, де завершується сюжет по канонам джей ар пі джі, починається грінд. Тут грінд замаскований під той самий чорний список, який складається з п'ятнадцяти босів, які дають нам три завдання. Проїхати певну кількість гонок, які ми вибираємо самі з представлених, таких як спринт, класична довга гонка від точки А до точки Б. Кільцеві гонки, які тут представлені в двох варіаціях, класичні гонки, де ми намотуємо коло, та гонки на виліт, де останній, хто проїжджає коло, вилітає. Чекпоінти, де за відведений час нам потрібно проїжджати контрольні точки. Радар, похоже на спринт, але з нюансом того, що по карті розставлені радари, і які фіксують нашу швидкість і сумують її. Це такий собі ідеальний режим для фанатів World of Warcraft, які вираховують кожен там процент гіру свого персонажа і також не можуть жити без логів. Та мій самий нелюбимий вид гонок у цій грі – це драг, міні-соулз-лайк від світу гонок, важке управління та переключення передач в таймінг. І якщо до переключення передач ще можна звикнути, то до управління машиною ні. Після гонок у списку умов йдуть поліцейські активності та репутація, яка набирається за ті самі поліцейські активності. Багато людей нахвалюють гру саме за емоції, які дарують поліцейські погоні. Коли ти женеш через усе місто, з кожною хвилиною твій рівень розшуку росте, і от тільки нос за тобою гналися звичайні такі консервні банки, які відлітають від простого удару е, об щось або просто легенького царапинки, так ти не помічаєш, як уже в тебе на хвості вертоліт, п'ятий рівень розшуку, білі корвети і крос десь там позаду кричить, що ей, ей, друже, зупинись. І саме за такі моменти ця гра шикарна. Але і ей упустили те, що в кожної людини своє відчуття міри оцих погонь. Комусь подавай лише одні погоні, а хтось приходить, щоб поганяти в гоночки. І через те, що тут немає цього балансу між гоночками і оцими поліцейськими погонями, яких занадто багато, тому що саме вони дають нам ту репутацію. І до п'ятнадцятого, до першого з п'ятнадцятого по перше місце нам потрібно дуже багато репутацій, а гріндити ми будемо її дуже кожного разу. Десь на п'ятому гонщику з цього списку вже ти привикаєш до цих погонь. І так, вони, звичайно, стають більш драйвовими, більш важкими, але відчуття того вже немає. Навіть остання погоня, коли нам дають шостий рівень розшуку, вже не відчувається такою епічною, вона відчувається чимось таким, що ти вже бачив. Тому що погонь справді дуже багато. Вони не погані, але їх тут трішки забагато. Після цих всіх погонь нас допускають до гонок з босом, які ніяк не розкривають сюжет, ніяк його не рухають, це просто статичні картинки, а далі це просто автомобіль, який ми обганяємо, перемагаємо, нам дають на вибір жетони, де ми можемо виграти тачку боса. Але нещодавно, і нещодавно було інтерв'ю, в якому Дерек Хемілтон, актор, який подарував зовнішність Рейзеру, сказав, що Рейзер нічого не робив з машиною. Чому цю сюжетну лінію справді не розіграти в грі було б? Тобто, якщо сюжетну лінію з Мією вони ще якось просували, по типу нам приходили смс, де казали, що твоя подруга, вона щось задумала, чому там, де твоя подруга, там копи. Типу, і нам підштовхували до того, що Мія, це є коп під прикриттям. Чому не розробити детективну історію, де якийсь з гонщиків мав би свій характер і задумувався? Адже нам показано, що Ронні, який заглядає до нас автомобіль, він так посміхається, і це наштовхує на думку, що це або він зробив, або Мія з нашою тачкою що зробила, або вона ж його і підговорила, тому що їй було б вигідно настроїти нашого головного героя проти оцього всього чорного списку, щоб він такий, ага, окей, став маріонеткою. Чому не якось не розкривати цю історію через якісь особливі там гонки, наприклад, виділити отакі гонки з босами і просто виділити якісь гонки, які би там, от наш герой би їхав, а з ним би говорив оцей, наприклад, там бос чи якийсь персонаж, чи навіть ті ж самі гонки з босами якось урізноманітнити. Ну, я чесно не знаю, можете написати свої варіанти в коментарях, але чому б не розкрити цю сюжетну лінію, якось не розвернути її через якісь записки, наприклад, у, там, в меню цього чорного списку, чи ці самі банальні смс, які нам приходять, просто їх повно приходить, чи після перемоги з босом він би там нам якось десь зустрічався, до прикладу, я не знаю, в якихось гонках кидав нам там виклик, і ми б з ним якось їхали, говорили. Це би було б круто, але, на жаль, цього ніхто не реалізував. Можливо, це було важко реалізувати, можливо, там була інша задумка щодо реалізації. Напишіть, будь ласка, свої варіанти в коментарях, чому це не реалізували і чому е, от зараз, да, звичайно, це круто, коли через двадцять років люди згадують про улюблену гру, через от таке інтерв'ю актора, він закидує таку жувачку для розуму, але круто було би це зробити раніше, в грі, до прикладу. Ну, на мою думку. Все це дійство з драйву і грінду непогано так розбавляє не менш драйвовий саундтрек від Static X, Disturbed, Bullet for My Valentine. Саундтрек – це єдиний аспект, який у грі ніхто не критикує, а розказує, який він був крутий, а в нових частинах він посередній, він не так чіпає. Але, на жаль, більшість людей, які так люблять той самий саундтрек, навіть не слухають подібний жанр музики. Для них він викликає лише теплу ностальгію. І якщо відкинути її, для мене, як для фанату такого жанру музики, ці треки звучать уже архаїчно. Я люблю ці саундтреки, я люблю ці гурти. І в мене вони викликають певну ностальгію, але я розумію, що, ця муз... що музична індустрія не стоїть на місці, вона розвивається, з'являються нові музиканти, які не бояться об'єднати старі жанри музики, після чого з'являється щось нове, що зараз дарує не менш позитивні емоції та з часом стане не менш культовим. Після прослуховування треків з Most Wanted в мене та й в багатьох людей, звичайно, що в приливі ностальгії виникає питання, а де ремейк? І зараз на фоні хайпу, перезапуску та ремейків старих ігор багато людей запитують, а де ремейк того самого Most Wanted, чому E A не роблять ремейк? Якщо відкинути усі бюрократичні аспекти, чому E A цього не робить, то відповідь буде проста. Most Wanted прийдеться переробляти заново.
Забравши кимось нелюбимий, а кимось такий рідний жовтий фільтр. Переробляти систему чорного списку, а так як ми живемо в час мікротранзакцій, чому б і не прикрутити можливість скіпнути нудну частину грінду? Також нові анімації, систему складності та копів. В E A є три типи копів: легкі, яких ми бачили в Need for Speed дві тисячі п'ятнадцять, непрохідні, як в Heat, або щось середнє, як в Unbound. Чуть раніше я казав, що вже бачив щось подібне на Most Wanted, і це щось це Need for Speed Payback. Звичайно, багато хто скаже, як можна порівнювати класику з казіно, де ти замість тюнінгу карточки вибиваєш. Але давайте подивимось об'єктивно. Сюжет такий же омаж на Форсаж, тільки сучасний. Механіка гри похожа, проходь гонки, виконуй завдання, змагайся з босом, і тільки замість грінду репутації тут грінд карточок. Тут навіть дрегове управління з Most Wanted прикрутили, тільки без переключення передач, просто машина, яка їде прямо і важко повертає. Скажіть, ви такий хочете ремастер? Хочете, але гаразд, якщо відкинути, що E A би запхало туди мікротранзакції, що б ви хотіли бачити в ремастері, а що б ви хотіли забрати? Наприклад, я би хотів забрати оце жахливе дрегове управління, якщо б от вийшов ремастер. Нехай би залишили там переключення передач, а оце управління нехай би зробили якимось адекватнішим, я не знаю. А в свої варіанти ви пишіть в коментарях. Знаєте, недавно перед проходженням третього Відьмака, перед своїм першим проходженням, я вирішив пройти перші дві частини, так як в них я не грав, і багато людей в коментарях до першої частини Відьмака писали, що він кращий за третій. Я цього не розумів, доки сам не пройшов його. Це така ж гра з нульових, і я розумію, що порівнювати ер пе ге та гонки недоцільно, але перший Відьмак має механіки, які цікаво дивляться і зараз, що не скажеш про Most Wanted, де урізали тюнінг, навіть в той час, який був круто зроблений в андеграунді. Тут немає сюжету, за яким цікаво було б спостерігати, як я вже зазначив вище. І зараз це просто гонки, які поставили дуже високу планку для E A, яку вони не можуть перестрибнути. Також це можна було б в якійсь мірі назвати синдромом каченяти, якому посприяли самі ж E A, випускаючи досить спірні частини, як ProStreet або Shift, виводячи серію в легальне поле гонок або взагалі провальні, як Undercover. Але Need for Speed Most Wanted – це гра, яку ми пам'ятаємо не за механіки, не за сюжет, а за емоції, які вона дарувала в дитинстві і які дарує зараз при перегляді відео з нею, чи просто погравши одну гонку. Але час минає, ми ростемо, а вона ні. І коли ми запускаємо її зараз, ми повертаємося не до гри, ми повертаємося до себе. До себе такого маленького в дитинство, у той самий вечір з тим самим захопленням. І в цьому її справжня магія. Ми ніби Антуан Его, який спробував рататуй, і в цьому Є якийсь свій шарм. Я хочу сказати, що Most Wanted — це хороша гра, але це не шедевр. Так, вона має свій культ, вона має своїх фанатів, які навіть зараз готові в неї пограти. Неважливо, яка там буде графіка, неважливо на вильоти, неважливо на сюжет. І я не можу сказати, що вона погана, але вона не шедевр. Тому також хочу сказати, що грайте в хороші ігри і не забувайте ставити лайки та підписатися. Також, це, так як це вже кінець відео, я хочу сказати, що це моє таке перше відео, такі перші справжні думки. І мені буде приємно, якщо ви підтримаєте мене лайком, коментарями. Це буде мотивувати мене робити далі, краще, цікавіше для вас. Цікавіший контент. Підписуйтесь на канал.